Аби отримати умріяну з дитинства професію, Артем приїхав до Харкова з Дніпропетровщини в школі ще коли катату так були опроси в першому класі, то теж хотіли поступати. Ну, в планах було стати пожарним. Ну, мужська професія і допомагати людям, це благое благодія. І нужна як можна більше таких людей, що допомагають не раді вигоди, а ради удовольствия і раді повишення моральних качеств. На присязі разом із батьками мама Артема розповідає за сина хвилюється проте рішення. Стати пожежником підтримала. Звісно, Професія дуже складна, і Як родитель, як мама, я вовнуюсь і тривожусь. Але дітей не можна себе і Ребенку пора становиться мужчина. Пора взрослити. І Професію, яку він вибрав, ми підтримали його в його виборі, тому що ну, не може ребенку прожити забрав свою дорогу. Цікаво, що слідом за Артемом стати рятувальником вже планує його молодший брат. Усі ж курсанти вже мали змогу спробувати професію на смак. Відбулося на польових зборах. 190 человек это молодые ребята, которые прошли совершенно недавно кандидатский сбор, курс молодого бойца в условиях тяжелых в лесу, в лагере и Показали хорошую физическую закалку, то тобто, есть могу сказать, что молодіж, которая поступила в этом году, как в то и в ранние годы поступали, та тобто, крепкие, хорошие ребята, которые желают служить, и это очень приятно за п'ять років. Ці хлопці та дівчата отримують лейтенантські погони та поповнюють ряди державної служби з надзвичайних ситуацій в усій Україні. Галина Михайлова Віталій Осьмачко Ірина Сафіна вісті.